Друзі, наші вітання. Компанія Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Маємо для вас ось таку мега круту чудову новинку. Заїхала до нас на майданчик. Це, як ви бачите, це у нас Volkswagen Multivan. Але не звичайний мультиван, а мультиван в довгій максимально базі. Друзі, дуже рідко продаються в Європі ось такі мультиванчики в довгій базі, завжди йдуть короткі бази. От дев'яносто дев'ять відсотків йдуть короткі бази, а оце ми знайшли лише, я не знаю, він, мабуть, у нас за десять років перший мультиван в такій довгій базі. І реально це дуже крута автівочка, того що вона свіжопригнана з Європи, повністю вся ціла, без ніяких моментів. Цей автомобіль має класний пробіг і має мега круту комплектацію по цей автомобіль. Отже, по автомобілю пригналася автівочка з Європи буквально тиждень, як в Україні знаходиться. Ще першого, перша реєстрація в Україні вона не мала цей автомобіль. От, чистого... Чисто дві тисячі двадцятого року випуску е, по техпаспорту у вас цей мультиванчик буде е, з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто сорок сім кіловат, по-моєму, там на двісті з чимось кінських сил, на повному приводі та на автоматичній коробці передач ді кю п'ятсот, семиступка, мокра е, коробка, найкраща та найнадійніша. Е, отже, е, по цьому автомобілю зараз швиденько біжимо вам, е, робимо Е, по комплектації характеристики кажемо, робимо вам замір лакофарбового покриття і покажемо по слідах від експлуатації. І, друзі, що саме ще головне, забув вам сказати, що оригінального пробігу в даного автомобіля, по-моєму, там сто двадцять чи сто, ага, сто двадцять сім тисяч оригінального пробігу в автомобілі. Е, тобто цей пробіг у нас, як завжди, є підтверджений офіційним дилером, що дана автівочка е, заїжджала до офіційного дилера та всечасно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Тобто е, заїхала, все, що треба, зробили, поміняли, обслужили цю машинку і е, вона заїжджала від А до Я. Кому треба ця історія по офіційному дилеру, без проблем можемо вам її надати. А хочете, буде в оголошенні він-код, можете самі собі перевірити. Тобто підтвердити пробіг без проблем. Е, зараз дуже легко, куча є доступних методів е, це зробити. Так, є. І що? Тепер по комплектації даного автомобіля, бо тут є про що поговорити. Тут вона практично максимальна комплектація. Е, чистий, ще раз, двадцятий рік, Т шість і один мультиван максимальний вже рестайлінговий, в довгій базі, друзі, наголошую, що це довга база. Що маємо? Максимально топова оптика, як ви вже бачите, по-моєму, ай кю Light оптика максимально топова, партронічки у нас передні, задні йдуть по автомобілю, диски у нас йдуть сімнадцятого розміру на літній гумі. Далі біжимо, По автомобілю електродверцята повністю всі, тобто електродверцята в нас і бокові, і задня електрокришка багажника іде. Е, як ви бачите, вже шкіряний салончик, гляньте, який класний шкіряний салончик в автомобілі. О, гляньте, місце, ну просто дуже багато місця. В звичайному мультивані є місце кучу, а в цьому то взагалі мега, мега круто місце. Е, класне, бачите, воно так піднімається, зразу робиться дитяче вам сидіння, якщо треба. Дуже зручна опція. Е, повністю вони йдуть всі шкіряні, столик, звичайно, є мультивановський. Е, ну, зараз заліземо в салончик, я вам більш детально покажу по самому салону. Так, електро, електродверцята є і біжимо ось сюди. Тут саме цікавенько у нас по салончику. Е, Водійське сидіння у нас електро з функцією пам'яті, як ви вже бачите. Бачите, повністю шкіряне також сидіннячко йде. Потім біжимо сюди. Повний електропакет по дзеркалах, підігрів та електроскладання дзеркал. Так, є. Оба, сідаємо і зараз вам покажу дещо цікаве. Звичайно, шкіряне в нас мультикермо йде по автомобілю, під розігрів лобового скла. Бачите, такі ниточки йдуть в лобовому склі. Є підігрів лобового скла, коробочка D Q п'ятсот, семиступка, оригінальне мокре вебасто, ось тут є, бачите, встановлене, можна його собі запускати дистанційно, дуже зручно. Цифрова панелька приладів перед вами. От, далі, далі, далі. Адаптивний круїз-контроль у нас іде, датчик світла, датчик дощу, трьохзонний клімат-контроль у нас іде, старт-стоп, парктронічки, камера заднього виду, звичайно, є, самопарковка є, друзі. Бачите, може сам запаркуватися. І три кнопочки на відкривання цих електродверцят. Потім, що ще? Бездротова зарядка телефона, Type-C роз'єми, магнітолка максимальна Discovery Pro, повністю вся сенсорна, з навігацією на українській мові заводській, Android Auto, Apple CarPlay, все тут є присутнє в цій магнітолці. Ну, дуже зручна штука. Так, далі, асистенти допомоги водію. У нас тут також є максимальні. Тобто, що в нас є? Е, адаптивний круїз-контроль, бачите, є. Потім е, розпізнавання втоми, далі. Front Assist, це якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль буде гальмувати замість вас. Далі, Side Assistance, мертві зони є. Бачите, зараз я вам так швиденько хоп, покажу. Бачите, мертві зони є в автомобілі, дуже зручна опція. От, е, Lane Assist є, бачите, ось тут так само Lane Assist є. Тобто в парі з адаптивним круїз-контролем е, практично, практично робиться на класній дорозі, вам автопілот, машинка сама їде, сама рулює, підрульовує вам, сама розганяється, тормозить. Ну, тобто максимально всі асистенти допомоги водію є присутні в цьому автомобілі. Так що, ну, як на мене, ну, максимальна комплектація практично виходить. І ще саме головне, друзі, по, е, по, по комплектації, що ми маємо, гляньте сюди, що тут у нас є.
Для повного приводу є спуск згори і блокування заднього диференціала. Тобто, ну, таку штуку знайти дуже рідко можна. Так взагалі нереально знайти в мультивані практично. Та так само в Таурегові, в Амарокові знайти блокування заднього між, міжосьового диференціала це дуже-дуже важко. Так що, а в цьому мультивані в нас воно це все, друзі, є. Ну, не знаю, реально, мені дуже подобається така автівка. Ексклюзивний варіантик, варіантик такий ми маємо для вас. Так що, ну, реально, класно, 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 класно. Е, радар є в передньому бампері, лобове скло з камерою асистентів. Тепер на цю сторону зараз подивимося, що у нас тут. Ну, тут все по стандарту. Тут, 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 тут також є електросидіння у нас, але вже без пам'яті. Е, з цієї сторони. Потім, що ми маємо звідси, так само електрокришечка, е, боже, електродверцята бокові. Ну і, блін, гляньте, скільки тут місця. Зараз собі просто зайдемо, закриємося, сядемо. Е, трьохзонний клімат-контроль без проблем. Можете собі керувати для пасажирів столик, ну, звичайний столик мультивановський. Блін, ну місця тут прям, я не знаю. Хоп, гляньте, скільки місця. Дуже багато. До речі, класні ці сіточки бокові, що можна собі, хоп, закрили і від сонця дуже зручна штука. Футбол можна грати, гляньте. Місця прям дуже-дуже багато. Хоп. От. Та й таке, друзі. Так, є. Е, що ще, що ще? Ну, зразу заодно е, по стану автомобіля сто двадцять сім тисяч пробігу. Стан тут, ну, абсолютно є класний, нічого не пошкоджено, не подерто, е, ніяких тут грузів не возили. Все, ну, все дуже-дуже гарно. Отак. Чистенько, гарно. Зразу вам по стану показую по машин, машинки. Так, це щось тут таке лежить. Все заберемо, гляньте, підлога яка, ковролін, все чистенько, гарно, в автомобілі не палили. Ну, дуже гарний стан. Прям це теж пі-, ці, підтримка під ці дитячі сидіння, гляньте. Так, є, підлога не потерта, бачите, не, за, не зачухана. Ну, реально гарний стан. І задній диван ще вам покажу. Ось такий стан. О, о, гляньте, це я сів. Зараз вам покажу. Шторку поставлю. Оце я сів на задній диван і гляньте, скільки місця всередині. Ну прям, я не знаю, дуже-дуже багато. Тобто, якщо цей задній диван підвинути, поставити, ну так, щоб було в межах розумно тут по місцю, то це, то, як на мене, багажник буде дуже великий. Хоча він зараз у нас максимально взад відвинутий, задній диван. Подивимося, що по багажнику зараз. І, до речі, ось ці штучки, бачите, як вони ставляться? Це для дітей. Коли ви піднімаєте ось тут сидіння, то це для дітей ці штучки так ставляться сюди в підголовник. Так, тут вам вроді все показав, розказав. Ще покажу вам по багажнику зараз. Оп! Так, раз так телефон дзвонить зазвичай, коли знімаю відео. Зараз ми вам віддзвонимося.
Так, зараз ми віддзвонимося. І що в нас позаду так само електрокришечка багажника є. Ось так відкривається все. І гляньте, тут ще ззаду ось скільки місця є, бачите? Хоча це вже на максимум відвинути сидіння. Вон ще куча місця є позаду, всі можна. А якщо ні, то ще вперед його подвинути і буде вам реально здоровенний багажник, десь в далеку подорож їхати. І ще два слова, реально катався на цьому мультивані. Він набагато-набагато м'якший, цей мультиван, в довгій базі від короткої бази. Так що, друзяки, хто шукає для себе ось такий мультиванчик, без проблем можете заїжджати до нас. Він, мабуть, один єдиний в Україні в такій довгій базі. Можете заїжджати до нас, покататися, зробити тест-драйв, пощупати, як то кажуть. З нашої сторони максимум, дамо вам інформацію по ньому. В общем, е, замір по лакофарбовому покриттю зразу біжу вам швиденько покажу вам. От, щоб ви собі мали розуміння, що з цим мультиванчиком є все добре. Значить, дивіться, сто вісімдесят один, сто дев'яносто три капотик у нас, сто дев'яносто чотири, крило у нас сто вісімдесят, двісті п'ятнадцять, друзі. Так, ну фокусуйся, двісті п'ятнадцять, сто вісімдесят три, сто п'ятдесят п'ять, сто сімдесят п'ять, сто шістдесят чотири, двісті, сто шістдесят, сто сімдесят два, кришечка позаду сто сімдесят, сто шістдесят вісім, дев'яносто дев'ять відсотків тут подвійний окрас машинки. Зараз вам покажу сто шістдесят шість, сто шістдесят шість, сто дев'яносто, сто шістдесят три, сто сімдесят вісім, сто сімдесят вісім, сто сімдесят, сто вісімдесят дев'ять, двісті двадцять і капот я вже, мабуть, показую вам сто сімдесят п'ять, сто дев'яносто п'ять. дев'яносто дев'ять відсотків тут подвійний окрас. В машині є така опція, хто собі знає. Да, гляньте, сто двадцять три б'ються проєми, гляньте. сто тридцять сім. Та де тут ще проложити? Ось тут ще сто сорок шість, бачите, б'ються прийоми. сто дев'ять. Так що, друзі, тут не лякайтесь, машинка не фарбована, вона в оригінальному окрасі. Це сто відсотків, бачите, сто дев'яносто дев'ять прийом б'ється. Ось тут я зараз вам покажу, якщо зможу, да, сто шістдесят п'ять, бачите, по прийомах. Так що не лякайтесь, машинка в подвійному окрасі, без ніяких там підфарбувань, чи там якихось там Д Т П, чи ще щось. Машина вся купувалася за кордоном ціла, ще раз кажу, і вся її історія по офіційному дилеру. Це тільки додаткова опція, тільки плюс, хто собі замовив, коли купляв цю машину з салона, подвійний, подвійний лак нанесений на машину, того що це навпаки машинку захищає краще від корозії. Так що, друзі, не лякаємося цьому, хто знає, можете, хто не знає, можете почитати в інтернеті, про це все багато є розписано. Ну, як на мене, це взагалі ексклюзивна машина, того що і довгий, і в повному приводі, і блокування заднього міжосьового диференціала, і подвійний лак, так що, ну, реально, Ексклюзивна машина е, в нас є на майданчику, Рівне, Миколаївська два. Е, можете приїжджати, ще раз кажу, дивитися, оглядати. Так, вся машинка в цілому в гарному стані, ніяких моментів немає. Трішки по передній частині пару дрібних сколиків є, по бамперу, оптика, капот. А так все дуже гарний, скажу ще раз, стан, ідеальний, без потертостей, без подрап, без подряпин. От, без ніяких вмятин. О, все на місці, бампера на місці по зазору. Так що, друзі, реально машинка вартує вашої уваги. Хто б собі такий варіантик шукав. В принципі, все по цьому автомобілю. Якщо якісь є питання у вас, дзвоніть, пишіть, набирайте. Е, кому щось там не розказав чи не показав, також набираємо. І не забуваємо, що у нас є опція доставки автомобіля в ваше місто. Без проблем можемо доставити цю автівочку вам під двері. Ми відповідаємо за кожен наш автомобіль, що він є хороший, класний. От, так що приїхали до вас, подивились, покатались, сподобались, купили цей автомобіль. Так що ось такі моменти. В принципі, все, друзі. Будемо прощатися. Всім вам гарного дня. От, будемо на зв'язочку з вами. Пока-пока.